Давайте подивимося, як усі ці якості відображаються на практиці. Да-да. Да-да!
Добрий день!
Доброго дня.
Добрий день!
Доброго дня! Сідайте.
Дочко, не псіш ти так. Я прийшла по допомогу. Це суд?
Так, це суд.
Можна сісти?
Сідайте.
Що?
Що у вас сталося?
Що ти кажеш, не чую?
Сталося то з вами що?
Дочко, та не хвилюйся ти так. Мене бабусю хочуть обдурити і хочуть всю мою пенсію забрати.
Розповідайте по черзі, що з вами сталося.
Ой, діло, значить, було так. Пішла я копати бульбу. Прийшов до мене такий файний молодик з водоканалу. Прийшов попередити бабусю, що хочуть їй перевірити ото щотчик отою, то що воду то холодну, то считає. А я ж то баба дурна, не бачу без окулярів. А він дає мені якусь бумажку. Та й кажу до нього, що читай, бо не бачу. А він каже, що то квитанція, в якій вказано, що хочуть забрати пів пенсії, а тут і так ці копійки забираю. Не мала що й так жити. І пішли в мене, є ж такий внучок мій розумний. І пішли ми з ним до суду. І сказав, і прийшла я ось сюди до вас по цю допомогу. Не знаю, що, куди більше йти мені.
А ви ходили до начальника водоканалу, до прокуратури ви ходили?
Ой, і туди ходила, і туди ходила. І ніякої допомоги нема. І ось я тут.
Що ви робите?
Зараз, доню, підожди, підожди, зараз, зараз, зараз. Зараз. Ой, не можу. Зараз. Я прийшла до суду, щоб подати позов про порушення прав споживача щодо здійснення метрологічної перевірки лічильника холодної води.
Так, ви прийшли за адресою. Для початку потрібно подати необхідні документи. Вони у вас є?
Документи?
Так, документи.
Звичайно, є.
Давайте.
Все в пакеті в мене, все тут, ось. Диви, який гарний пакет, бачиш, я спеціально для суду вибирала.
Документи.
Документи. Даю. Комсомольський білет.
Свідоцтво про одруження. І саме головне, від серця одриваю. Паспорт мого любимого Мурчика. Паспорт.
Це, безсумнівно, дуже важливі документи. Але вони не потрібні для подання позовної заяви. Для початку потрібна сама позовна заява. Вона у вас є?
Позовна заява?
Так.
Щас подивимось. На ось, бо баба без окулярів не бачить. Не бачить баба.
Так, це вона. Причому у вас чудово складно.
Ну, звичайно. В мене ж її складав мій внучок. Він учився, він в мене юрист, учився в юридичній академії в самій Одесі. Це тобі не.
Так. А решта документів у вас також із собою?
Які ще документи?
Ось дивіться, тут є список.
Ого! То в мене нема таких документів.
Давайте так. Я вам ось ці ваші дуже важливі документи повертаю.
Ага.
Суд позовну заяву прийме, але вам потрібно буде піти, дозбирати всі необхідні документи та ще раз з'явитися до суду в найближчий час. Зможете?
Ого! То це ти хочеш бабусю до півсмерті заганяти? І так тут хожу, ці пироги вбиваю, ніхто не хоче допомогти. Доню, може, ти мені допоможеш з цими документами?
Я б із задоволенням, але ви повинні самі все зібрати.
Дивись, доню, доню. Доню, ти подивися, я тобі ось тут привезла. Тут таке тут, щоб ти мені тільки допомогла. Все смачне, все натуральне, без оцього вашого ГМО. Дивися, доню, саме, дивися, сьогодні рано собирала яєчка свіжесенькі прям.
Пані,
Тут все, сирок, сметанка, доставати не буду, бо ще розіб'ю банку.
пані, пані, не потрібно мені цього, заберіть, ви що?
Осторожно, бо розіб'єш яйця.
Пані, мені цього не потрібно.
Доню, а що? Та я нікому не скажу, не переживайте, доню.
Я сказала, що мені цього не потрібно.
Доню, я все зрозуміла. Хочеш, я попрошу свого діда, він свиню заколе. Таке сальце привезу смачне.
Яке ще сало? Ні сала, ні яєць, мені нічого не потрібно.
Доню, та не хвилюйся, ти може тобі успокоїтельного привезти, га, доню.
Ні, я сказала ні. Зберіть всі документи і ще раз привезіть.
Це оці, да?
Так.
Ці документи, да? То це ти мені навіть не допоможеш оце, да?
Я вам зараз
Документи оце ці привезти.
не допоможу. Попросіть внука, він вам допоможе.
Ах, ти ж така! Та ти! Та я як приїду зі своїм внучком, будеш мене тут по цьому кабінеті літати.
Приїжджайте з внуком і документами. І сумку свою заберіть.
Сумку?
Сумку, сумку.
Звісно, заберу. Ще тобі оставити бабусі помагати не хоче. Виганяє її тут. Сиди голодна.
Тому давайте будувати ідеальний суд, де не лише не будуть брати хабарів, але й не будуть навіть їх пропонувати. І лише тоді ми будемо жити у дійсно правовій державі.